Псалом шістдесят п'ять. Диригентові Псалом Давіда. Пісня. Тобі, Боже, належить хвала. На Сіоні дані тобі в молитві обітниці будуть виконані. До тебе, котрий вислуховує молитви, приходить усе живе, і хоч над нами тяжіють і гріховні вчинки, але ти прощаєш наші беззаконня. Блаженні той, кого ти обираєш і допускаєш, аби він жив у твоїх дворах. Ми наситимося добром Твого дому, святого Твого храму, дивовижнім ділам праведності. Ти відповідаєш нам, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі є далеко морів. Ти, що утверджуєш гори своєї сили підперезаний, могутності, приборкуєш ревіння моря шум, його хвиль і заворушення народів. Усі, котрі живуть у всіх краях землі, бояться твоїх ознак. Настанням ранку та вечора ти викликаєш радість, ти дбаєш про землю, робиш її щедрою і рясно її збагачуєш, Боже. Потоки повні води ти забезпечуєш їх, людей. Зерном, бо так ти запровадив, ти зрошує, зрошуєш її боро, борозни рівняєш скибки і пом'якшуєш її дощами. Ти благословляєш її зелені паростки, ти вінчаєш рік своєї щедрості, а твої стежки буяють добробутом, волога осідає на пасовиські пустелі, і пагорби підберізуються радістю, луги зодягаються отарами, а долини покриваються збіжжям. Все радісно вигукує і співає Амінь.